Цього тижня Росія особливо жорстоко атакує українські міста. Не менше трьох ударів балістикою зазнав Кривий Ріг. Кожен з ударів по цивільній, житловій та енергетичній інфраструктурі. В п'ятницю росіяни вдарили по ресторану «Магелан». У першу ж годину після удару було підтверджено 16 загиблих. Два десятки багатоповерхівок, десятки машин розбиті. Один з найжахливіших кадрів нинішньої війни – це матір над загиблим хлопчиком.
Моя сонечко. Моє сонечко.
Внаслідок п'ятничного удару загинуло 18 людей, серед них 9 дітей, понад 70 людей постраждали, 40 з них шпиталізовано. Ще одна людина загинула під час другої атаки по місту шахедами пізніше ввечері. Найменшому загиблому хлопчику Тимофію було 3 роки.
Пожалуйста, я прошу вас, люди!
Також російська атака забрала життя двох семирічних дітей, однієї дитини 9 років, трьох 15-річних підлітків, а також хлопчиків 16 і 17 років. Запуск відбувся з російського Таганрога, в людей були секунди, щоб заховатися. Жертв так багато, бо удар був по жвавому району, де розташовані поруч сквер, кафе, школа, житлові будинки, дитмайданчик, де завжди гуляли діти. Люди поверталися ввечері додому.